Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України. Микола Григорович, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучилися, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Починати будемо із оперативних повідомлень. В ніч на 11 квітня Росія завдала масованого комбінованого удару по критичній інфраструктурі України. За даними повітряних сил Збройних сил України, протиповітряна оборона знищила 57 повітряних цілей із 82, якими атакував ворог. Ну а номенклатура була широкою. Йдеться і про ракети Х-101, Х-555, про кинжали. Так само ворог використав зенітні керовані ракети С-300, авіаційні ракети Х-59 і шахеди. В результаті масованої атаки відомо про те, що спалахнули пожежі на енергетичних об'єктах у Львівській, Одеській, Запорізькій областях, а на Миколаївщині уламки дронів впали на відкритій території. Ну і так само були удари окупантів по енергетиці Київської та Харківської областей. Як ви прокоментуєте черговий акт геноциду, енергетичного терору росіян?
Ну, Російська Федерація продовжує комбіновані удари. Вона вже вибрала цю тактику підготовку десь за 3-5 днів нові серії ударів якраз з використанням різних типів ракет. Це балістика. В цей час було, ми говоримо про ракети «Кінжал», які випущені були з 4 бомб, якраз МіГ-31. Це, зрозуміло, крилаті ракети з стратегічних бомбардувальників Ту-95. Це дрони з різних пускових позицій. Це тактична зброя, ракетне спрямування, це С-300, інші ударні групи, але по різним регіонам. Наприклад, С-300 – це Харківщина, Запоріжжя, може бути Херсонщина, а вже балістика і крилаті ракети – це і Львівщина, ми бачимо, і Київська область, і Хмельницька, Одеська. Тобто ті області, де дійсно ефективно можуть діяти ракети, і терористи якраз приміняють таку тактику, що направляють, наприклад, ракетні удари в одні міста і місця, я прямо говорю, і не тільки енергетичні інфраструктури, але і військові бази, не рахують, де, можливо, знаходяться об'єкти ВПК, об'єкти логістики, особливо з західних країн, коли поступають якраз озброєння, техніки, особливо зараз боєприпаси по різним програмам, що критично важливо для нас. Тобто намагаються виявити якраз ці місця і нанести удари. Але розумію, що ми вже освоїли тактику їх комбінованих ударів, тому вони декілька днів, як правило, програмують удари комбінують з різних позицій, з різних типів пусків, як наземних, так і авіаційних, або спеціальних пускових установок для дронів різних типів, включаючи шахедів. От якраз ця комбінація за їх замислом передбачає знецінення наших можливостей або хоча б зменшення кількості збитих ракет або дронів, які націляться на об'єкти інфраструктури, ну, в першу чергу енергетичні об'єкти. Ідея така: сьогодні позбавити енергетики нашу промисловість, військово-промисловий комплекс, комунальне господарство, систему забезпечення, наприклад, залізниці, які на електроенергії, інші системи, ну, зрозуміло, громадян України. Тобто не тільки конкретні енергетичні об'єкти, а інші об'єкти, які вони рахують критично важливі для позбавлення нас і потенціалу виробляти зброю, переміщати її відповідно, ну і безпосередньо знищувати. Ну і саме головне, що це забезпечення електроенергії всіх систем, от як виробництва, так і транспортних можливостей, ну і зрозуміло, життєдіяльності людей. Тому що одне із завдань, крім ударів по об'єктам енергетичним, військовим, логістичним, це послабити підтримку нашого керівництва держави щодо активних бойових операцій, стійкості на фронті. А це може бути через викликати, наприклад, паніку, переляк, змусити громадян України або регіонально, або навіть масово виступати проти вже війни, змушувати керівництво держави домовлятися з Росією, але на умовах Росії. Тобто це і такий є далекоглядний, як вони в лапках говорю, план, який не реалізується. Зрозуміло, що ніхто на такі посули, на поступки не піде, і ніхто не лякається до кінця, хоча дійсно втрати є, є жертви, на жаль, особливо серед мирного населення бачимо, ну, любі, навіть діти маленькі, вже гинуть, страждають. І це вказує на те, що акти тероризму продовжуються системно, не дивлячись на те, що такі колосальні жертви, які світ сприймає як терор, як надзвичайну ситуацію кожен день, як акти геноциду, але російське керівництво рахує, що якраз їх діяльність направлена на якісь там досягнення своїх цілей, на визволення якихось умовних громадян України від чогось там невідомо що. Тобто на пропаганду вони під ці удари постійно розкручують, що вони б'ють тільки по військовим об'єктам, що по цивільним об'єктам б'є Україна сама, і далі, далі ці міфи постійно пропагують на всіх каналах і намагаються це нав'язати нашим іноземним партнерам або країнам нейтралам, типу Китай, Туреччина, Індія, інші країни. Це не вдається, але частково вони цю операцію проводять навіть без особливих, так сказати, результатів. Як ми говоримо, як удари, що не приносять результати великі, то зрозуміло, так же саме і ідеологічна робота, яка супроводжує ці удари кожну ніч або кожен день.
Микола Григорович, цієї ночі на Львівщині росіяни атакували місто Стрий кинджалами. До речі, неодноразово під атакою якраз російських ракет опиняється це місто. Чому туди ворог скеровує такі потужні удари?
Ну, ми можемо тільки в цілому сказати, що вони там нащупають об'єкти інфраструктури різного типу, рахують, що там є концентрація, можливо, якихось запасів озброєння техніки, або їх туди переміщення, тобто це прогнози. От, або, можливо, дає агентура, яка працює в цьому регіоні, що там щось туди переміщається. Тому що цільові і такі системні атаки не можуть бути тільки по одному об'єкту. Тобто є якась інформація про те, що там щось знаходиться критично важливе для оборони України, і його треба знищити. Тому системно проводити удари. Хоча ми цю ситуацію знаємо, якби там щось і знаходилось, давно б вже прикрили, як колись вони намагалися знищити наші аеродроми на початку війни. Але ми зарані перемістили літаки, і авіація збереглася. Точно так же по Стрию або по іншим регіонам. Немає такої моделі, що в нас там щось знаходиться постійно стабільно, тим більше, коли ворог б'є ракетами або шахедами.
Микола Григорович, в цій ситуації, звичайно ж, зараз вкрай потрібно нарощувати кількість систем ППО для України. І от, зокрема, Вашингтон-Пост наводить слова президента України Зеленського, який заявив, що Україні потрібно 26 «Петріот» для створення повітряного щита. Так само це видання цитує міністра закордонних справ України пана Кулебу, який на нещодавній зустрічі у Брюсселі, яка була присвячена 75-й річниці НАТО, сказав наступне, дослівна цитата: «Мені шкода псувати вечірку з нагоди дня народження, але хто може повірити, що наймогутніший військовий альянс у світі не може знайти 7 батарей «Петріот», щоб надати єдиній країні в світі, яка щодня бореться із балістичними атаками». В чому зараз головна проблема гальмування передачі Україні систем «Петріот»? Адже експерти неодноразово показували, так, де можна знайти ці «Петріоти», звідки їх можна передати Україні. Але бачимо, що це так швидко не відбувається. Чому? Яка головна причина?
Ну, в першу чергу, по нашим оцінкам, щоб перекрити практично всю нашу державу, включаючи фронт, від балістичних крилатих ракет, а також шахедів. От, ну, Петріоти на шахеди не стріляють, треба дійсно комплексні засоби ППО, але якщо про стратегічні загрози, це надкритично, нам треба до 40 приблизно Петріотів, щоб перекрити всю територію, тому що бачимо, що вони б'ють і по Львівщині, Франківщині, Рівенщині, Хмельниччині, Одещині. Ну, я не говорю про центр і схід України, це всі області. Тому Петріоти 26 – це дуже добре, але якщо ми говоримо про системний захист, то це дійсно до 40. Їх є більше сотні. І в даний момент ми ставимо питання відносно того, щоб хоча б частину, 10% тих патріотів, які знаходяться в країні НАТО, перемістили в Україну. Це буде дійсно до 30 штук, що дасть системні можливості захисту поряд з Айрісами, скальпами, САМТ, іншими системами, які ефективно захищають і від крилатих, і навіть балістичних ракет. Тоді буде комплексне рішення по Україні. Сьогодні поки концепція країн НАТО не передавати всіх новітніх видів озброєння, мотивуючи тим, що вони їм потрібні для захисту країн НАТО і в цілому блоку. От хоча я прямо чітко ми ставимо питання сьогодні і американцям, британцям, і всім європейцям, а якщо не хочете воювати і їх використовувати в себе, давайте використаємо в Україні. Тут вирішиться питання, чи буде агресія в країнах Європи і НАТО. Отут якраз основний мотив. І зараз цей мотив основним є аргументом і для американців, для Конгресу і республіканців, і для британців, і для європейців. Передавати і патріоти, передавати високоточну зброю інших типів, це ракетні системи, бронетанкові системи, радіолокаційні системи, створити електронний щит захисту від ракет і шахедів різних типів. Це ще одна потужна зброя. От, і зрозуміло, це ударні сили. Це ті ракети, які б'ють на відстань 300-500 кілометрів, які можуть порушити всю інфраструктуру, бойові можливості ворога в далеких тилах, середніх і на лінії фронту. Тому сьогодні йде велика дискусія. Друга складова ще була, я скажу, не вивірена позиція країн НАТО, що ми надаємо стільки зброї для того, щоб тільки стримувати ворога, але не проводити потужні контратаки і потужні атаки ворога всіма засобами. Тому достатньо тільки ряд систем ППО, і то не повністю, ряд ракетних систем для локальних цілей або ударів, наприклад, по окремим об'єктам. Ну і, зрозуміло, не системні підходи для вирішення поставок, наприклад, тих же F-16, поки 12 штук, поки, а не тих же 60 або, як передбачалось, 120. Це вже була потужна армія повітряна, яка переважала над Росією. Точно так же виділити, наприклад, там до мільйона штук боєприпасів, які ще не виділили, а ми говоримо спільне зусилля з НАТО і закупівля на зовнішніх ринках по світу, а країни НАТО перші позиції займають по військово-технічному співробітництву, а це 10-15 мільйонів штук, щоб в нас не було дефіциту, була перевага. Тому сьогодні йде питання змінити тон переговорів. І Кулеба в деякій мірі так тактично про це сказав. От, але так критично для того, щоб, ну, в деякій мірі спонукати країни НАТО до передачі хоча б 7. Я прямо сказав, треба ставити більш рішуче питання глобально і в плані не тільки інтересів України, а їх інтересів. Тому що уже Європа, бачимо, і саме НАТО, і Німеччина, і інші, так сказати, розвідувальні аналітичні центри кажуть, що через 2-3 роки вже може бути війна з Росією. Давайте це зробимо потужний крок про передачі цих видів озброєнь Україні, щоб ми перемогли ворога. Тоді ніякої загрози країнам НАТО і Європи точно не буде. Я думаю, що сьогодні потрібна більш ефективна, дипломатична і особливо оперативна робота на рівні вищих посадових осіб, спецслужб особової розвідки, які повинні працювати з країнами-учасниками, тому що ті формують позиції урядів і позицію парламентів, і позицію навіть громадськості. Я просто знаю цю тему дуже глибоко. Якщо спрацюємо в кожній країні за рахунок таких потужних форматів оперативних, інформаційних, дипломатичних, неформальних контактів, але дуже комплексно, цю зброю отримаємо. Але зараз треба це підвищити на порядки. Ми десь відставали постійно в плані переконання партнерів щодо передачі цих видів озброєння. А й вони вибрали легку позицію. Ми зберігаємо за собою основні технологічні засоби в себе вдома, не передаємо Україні. Це дуже хибна позиція.
Щодо, дивіться, роботи із громадськістю, ми розуміємо, що ворог працює так само і в інформаційній сфері. Наскільки побільшало інформаційних провокацій ворога за останній час, які якраз спрямовані на громадськість в західних країнах, яка, власне, і визначає курс дій позиції того чи іншого політика? За вашими спостереженнями, яку тактику, власне, в інформаційній боротьбі зараз використовує ворог? Прошу.
Ну, ми маємо практику, те, що раніше працювали резидентури таємно, впливали на керівників держави, на політичний сектор, особливо партії, які формують уряди і приходять до влади, як і опозиція, так і більшість, тобто там міняється, на бізнес, який фінансує ці політичні структури, а це, як правило, корумпування їх з метою отримати потужних лобістів, симпатиків Росії, але зараз розширився спектр просто. Посольські резидентури нейтралізовані в Європі в більшості випадків, зараз перейшли на громадські структури, на політичні структури, на тіньові відносини, на бізнес. Наприклад, Маска то в одну сторону дергає, то в іншу, то він виходить з якимись ініціативами про мир, але вони російські ініціативи. Не прямо, що він там російський шпигун, але те, що він піддається таким моделям, це точно. Точно так же вони працюють з третіми країнами, включаючи Китай, Індію, Бразилію, от на рівні і громадських рухів, не підтримки якраз активної допомоги Україні, також і в країнах-партнерах. Ми бачимо, як вони спрацьовують в Угорщині, Словаччині, але є такі ж і опозиції в форматі непідтримки з боку великих країн, де ініціюють протести, наприклад, в Німеччині проходять проросійські протести з метою начебто збереження соціальної складової і економічної для німців, для США навіть вже було ініційовано позицію. Це працюють потужні лобістські групи, начебто під прикриттям громадських, різних, так сказати, соціальних організацій, лівацьких структур, правих структур, тобто різних типів, і, зрозуміло, це забезпечується потужними інформаційними ресурсами, особливо інтернет-ресурсами, блогерськими моделями в країнах перебування. Тобто це широкий, широкий спектр, який фінансується всією потугою Російської Федерації. Поряд з військовими операціями не менше Росія придає значення якраз інформаційним операціям в Європі щодо знецінення можливості підтримки союзників в третіх країнах, щоб змушувати нас до миру, але на умовах Росії з окупації території, і серед українців для того, щоб ми вимагали якогось миру, які люди потерпають від війни, наносячи удари, те, що ми говорили неодноразово, що там ночно або через кожну ніч по нашим об'єктам цивільної інфраструктури, по громадянам, приводячи таку умову, що буде далі ще гірше, тому давайте домовляйтесь. Тобто багатопланово ведеться робота, але супроводжується конкретними діями. По Україні, як ми говоримо, це конкретні удари, інформаційна робота. Наприклад, провокація таких операцій, як теракт в Підмосков'ї і використання її проти України, не тільки в плані мобілізації російських ресурсів, що начебто Україна причетна, бо навіть організатор вже сказала цих терактів, хоча сама організатор там позиції Ісламської держави, всього серед таджиків, оперативні російських ФСБ і розвідки, я просто 100% знаю, а ніякі позиції не України. Але вони їх скеровують правильно для того, щоб сформувати привод, але привод трагічний, і на цій основі вже дуже потужно формувати позицію проти України в самій Росії, намагатися таку ж лінію провести в ООН. Ми пам'ятаємо, що вони навіть це питання ставили на Раді безпеки ООН щодо причетності України серед партнерів, які посіяти сумнів, чи ми не причетні до теракту, а я по загальній практиці ми заключали угоди з сотнями країн в плані боротьби з міжнародним тероризмом, і, зокрема, з Ісламською державою. А показати, що це, значить, Україна причетна до цього, це вже посіяти сумнів, а в деяких країнах підірвати довіру до України. Це ще одна потужна інформаційна кампанія, яка пов'язана з конкретними провокаційними операціями, якраз суміщення, тому що тільки на голому форматі інформаційних якихось дій або громадських рухів не спрацює. Треба давати якесь підживлення, яке Росія сама ініціює як провокацію.
До речі, якщо ми говоримо, власне, от про російську провокацію інформаційну із терактом в Крокусі, як ви розцінюєте погрози ІДІЛ терактом у чвертьфіналі Ліги чемпіонів?
Ну, ми бачимо, що якраз в різних комбінаціях вони проводять різні Програми задіють. З одного боку, це прямий теракт в Росії, тоді в інших місцях проводять операції для того, щоб створити якраз різні моделі засудження і, можливо, звинувачень самої представників організації, тоді причетність до неї через відповідно умовний цей теракт під Московію і таким способом зав'язати, як вони говорять, бенефіціарів терактів Україну, Францію, наприклад, от, причетність навіть спецслужб США, про що вони зараз почали вже постійно, постійно доводити всім, ну, громадянам з Росії, зрозуміло, а всім партнерам по всьому світу. Тобто це така потужна провокаційна ситуація, тому що в Путіна нема зараз ніяких оправдань щодо агресії в Україні. Уже вичерпав, що тут історичні території, ніхто не працює, тому що суверенна держава була, що тут якісь є фашисти, терористи, які тероризують російське мовне населення, і це не працює. Показав, що це повний блеф. Тому треба щось більш таке активне і більш цинічне, з активним провокаційним форматом і тим більше з жертвами. Тому в даній ситуації якраз такий формат уже Росія задіяла, перейшла на новий етап, але більш жорсткої системної провокації інформаційної війни.
Тобто я правильно розумію, що зараз Росія в цих провокаціях прямо задіює ІДІЛ чи якісь інші терористичні угруповання?
100%, тому що інший формат. Вона вичислила, що те, що ми говорили, що терористів засуджують всі країни світу, і будь-який теракт, а тим більше причетність якоїсь країни до спонсорування або направлення ІДІЛ, це вже дискредитація країни і всіх, так сказати, органів влади, тим більше навіть народу. Вони це все присовокупують до України, до наших партнерів. Тому далі будуть продовжувати такі операції. Хоча їх треба розкривати на упередження, прямо скажу. І тут легко можна показати, що США вказував на точне місце проведення теракту, завчасно вказував, що він буде, але Російська Федерація зумисно не проводила ніяких контрдій, тому що сама ж була і ініціатором таких операцій проти своїх же громадян.
Ну, зараз викликів для світових спецслужб в рази побільшало.
Да, набагато більше, тому що в даній ситуації йде вже війна не тільки на рівні якраз ну, військ, але і спецслужб, які активно працюють в період війни. Це підвищується рівень роботи розвідок, вербовки, купівля, провокації, диверсії, тобто спецслужби задіяні по повній програмі. Тому в даній ситуації йде боротьба така невидимого фронту, але вона надзвичайно важлива, крім конкретних терактів, провокацій, які ми говоримо, але потужні засоби впливу на різні країни, в першу чергу партнерів або тих країн, які могли підтримати Україну, щоб вони не зайняли позицію підтримки. Це глибока політична робота з використанням різних методів. Там, де є впливи, наприклад, на Орбана, економічні, технологічні, там, де вже прикуплені були політики, і, зрозуміло, їх можна вже зараз скеровувати або мінімум нейтралізовувати, щодо підтримки України. От там десь є конкретні лобісти, які будуть жорстко стояти проти нашої держави, тобто різнопланові сегменти сьогодні підняли. Підняли стару агентуру, яка вербувалася, наприклад, Росія ще при Радянському Союзі, а тоді не використовувалася. Зараз їх шукають, де вони знаходяться, згадують про їх співробітництво і намагаються задіяти проти нашої держави, проти країн демократії.
Микола Григорович, ще одне питання хочу з вами обговорити. Командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі, американський генерал Крістофер Каволі, 10 квітня попередив, що російські війська наразі мають перевагу в артилерії 5 до 1, але можуть мати перевагу в артилерії 10 до 1, за його словами, за кілька тижнів, якщо Сполучені Штати і надалі зволікатимуть із наданням військової допомоги Україні. Як ви оцінюєте цю заяву, наскільки вона може стати таким певним каталізатором щодо прийняття Конгресом необхідних для України рішень?
Ну, в першу чергу, ця заява якраз Каволі націлена на те, щоб Конгрес проголосував пакет допомоги Україні. Це по всім сегментам іде конкретно, дійсно глибоко перевірена інформація, і яка дає конкретні моделі дій. У випадку отримання такої допомоги це і не тільки стабілізація ситуації на фронті, але і контрудари, і, можливо, вже потужні спеціальні операції по звільненню території. У випадку неотримання це дійсно проблеми для Збройних сил, триматись можна з останніх сил. Тому в даний момент передбачаємо, що це його меседж спонукаючий, і він такий аналітичний, глибокий, спираючись на конкретні ситуації на фронті і Збройних сил України, і можливостями Росії за рахунок власного виробництва, поставки з Північної Кореї і Ірану потужно мати перевагу щодо кількості боєприпасів. Але я прямо скажу, це одного боку США надважливо. Друга ситуація – це країни Європи, які ще мають ресурси. Наприклад, Німеччина має 600 тисяч і має поставити. Точно так же Британія 200 тисяч, точно так же Франція до 200 тисяч, мільйон можна зібрати. І друга ситуація – це швидко, про що говорить Каволі, але ми не може, він не акцентує увагу. Це закупівля, те, що ми говоримо за кордоном. Уже чеський президент взявся, прибалти знайшли 2 мільйони, і ми по своїм лініям можемо знаходити в різних країн світу до 10 мільйонів. Оце треба вирішити це питання. Для цього теж може місяць, півтора, максимум вже цю роботу розпочали. І це буде суттєве поповнення, і ніяких переваг ворога тоді над Україною в плані боєприпасів точно не буде.
Микола Григорович, щиро дякую вам за цікаву актуальну бесіду. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю активно долучатися до перегляду цього відео. Це значить ваші вподобайки, ваші поширення, ваші коментарі, ну і, безумовно, підписка на канал Сейчас.